О.
Музичку, дві ділянки на Калакору, одну на того старого.
Музичка має одну.
Ну, зараз, ну, то як то ви всі роздірібани між собою, бо ви там, ну як,
Ну то чого розбираєте?
А чому мої тещі
А чого
а що?
не...
ви щось знімаєте?
А що, я в своїй країні знімаю де хочу навіть.
Це просто так, ви будете дірібанити землю, будете жувати?
То публічне місце, я ходжу, знімаю кожен день.
Це що ти хоч
Жінку в ліжку знімаю.
Ну як ні, ну, а що, та що мені взяти?
візьми себе в руки, що ви тут це було?
Ну яке ви мали право тут от зрізати і будувати?
Ну яке право? Є рішення, все то, що треба, є все.
Яке рішення? Ну, а як ви тут винесли
Є рішення на обрізку дерев?
Є.
Дайте, покажіть, маєте?
Показуйте документи, йдіть.
Хто зараз покаже?
На яких? На сухі чи на живі дерева?
На живі дерева, два дерева зрізали.
Ну, яке ви мали право зрізати дерева?
А тут не два, тут вісім зрізали.
Є рішення, а що то за дерева, що вони, яку вони цінність представляють?
Воістину скажу.
А що ви тут оцінюєте тут?
То є сухі дерева були каштани отут.
Два кіоски.
Володя, знаєш, земля, слухай мене.
Покажи. Да, направду, мене тут починав.
Два твої, два калакури.
Я не...
Так от, слухай, ну, то порахуйся решта. Направду я тільки Максима. Я почався рух, я Миколаївна.
Я не хочу з вами. Ні.
Ну, так що ти вибачай.
Ну, то чекай, Володя, ну, але для чого то все було робити?
Так що ти нехай.
То нафіга ви то робите, скажи мені.
А що воно кому? Ну то як сміття стоїть, то добре є.
Треба було, якщо ти головий, міський голова, треба було чекати, що люди мають
Дайте, що ви говорите, вон будівельник тут у вас будівельники пожарної частини.
і перенести сюди, а не продати.
Використовуєте бюджетні кошти.
Ну, нахера це робити?
Думаю,
Володя.
Замість того, щоб мусор вивезти, то ви собі
що
Володя, та я не
будуєте хто зна що.
ти скільки грошей?
Одні на горі, а ви тут. А добре, ви мені не говоріть, бо я знаю, як начальники гроші роблять.
я от прийшли люди, мають право.
Ви не за того, коротше, нас калічили там, щоб ви тут мені розказували всякі байки.
Маю, ще в 12-му році, 13-му році.
Давайте калакуру сюди.
Як, а порізали дерева, ну що ви тут робите?
Ну, що там багато говорити, загорнути і посадити назад.
Як то пожежна машина тільки що оця грузова їздить, пожарники тут працюєте?
Що ви кажете?
Як це, що я вас питаю? Ну ви ж тут прийшли, чого ви
Це то зараз
Я
прийшли сюди?
час доробити,
міський голова, а не пожежник.
Ну так скажіть, ну ви поясніть
Володя.
У мене є одне питання.
мені просто.
У мене є одне питання.
Як не...
Так.
У мене одне питання. Під малу архітектурну форму такі фундаменти лиються?
То не просто так. Знаєш,
Під малу архітектурну форму такі фундаменти лиються?
і про соняшник, знаєш, і про все, не можна так робити.
Лиються. Думаю, що ні. Думаю, що ні. Аж ніяк.
Я ще раз,
Не можна, Володя.
Але.
Та не той час.
що я тут не маю два кіоски.
Та вже змінилося.
Розмінився час в державі.
То не комуністи вже ми.
Просніться, шипніть себе за ногу, просніться.
Володя, ну ти мені поясни, а
Якщо ви думаєте, що
Питаю, що
як тут так прийшли, чи
надалі таким самим способом можна одержати, ви дуже
Моїм дітям жити в тій країні, розумієте?
одні люди, а чого ви не спитали, може ви тут живете напроти,
помиляєтеся. Ви дуже помиляєтеся, розумієте?
якщо
хочете кіоск?
Просто-напросто сьогоднішній день має стати останнім днем тут лотої роботи, розумієте?
ви хочете навести порядок, підніміть мої документи, дозвола, рішення, все
І повірте, таке буде.
То є все
є.
Повірте.
То наша що?
липа, то є все фанат.
То не липа, то верба була,
Треба все по-людськи.
То є все фанат.
тільки що.
Каштан.
Малі архітектурні форми, це і та форма, яка ставиться, і коли треба, можна забрати.
Та, ну, ви побачимо, чим закінчиться ваша липа чи ваш.
А тут поки що робиться таке, що можна церкву будувати.
Це капітальне будівництво називається.
Це церкву можна будувати тут.
Капітальне будівництво.
Де ще їздить пожарна
Давайте, де калакура є?
Ну, як то мали вчора.
Що пожежна машина?
Що ви вирізали дерева?
Ні, був, ми вже зняли, що він тут їздив.
На які підстави, хто вам дав дозвіл?
Пан голова каже, що не знає, чому тут будівельники.
Ви мали дерева.
Вони будівельники чи вони пожежники?
Треба.
Шановні, я тут не будую, не керую.
Будівельна машина вчора 2 дні.
До пожежників відношення не маю. Я можу сказати ті, що ми провели.
Вчора цілий день, сьогодні
Депутати проголосували,
А як ви проголосували Калакурі два виділити ділянки?
цілий день пожежники тут. То ще були ті добрі часи бандитські.
йде на сесію середу і розглядається.
Ні, ну що у вас сесія, то вам, ну то що?
Є протокол, ми треба десь бачити протокол, що сесію.
Та я вам показував.
Ну то що?
Ну таке, знаєш, як, і тільки кіосків на базарі бере кожен день бабки, що це таке?
Хто бере?
Калакура?
Ну то чого мене питаєте колокуру?
Що там є, бо я часу маю, може
Ну ти
Було.
тримаю.
смішний, я що?
То у вас дерибан де в Бережанах законно, пане голова?
Колокуру
Дерибанять законно записовано.
Тут є от рішення.
Дерибанять, ну дерибан таке, чули такий термін?
Тут є от, що торік
Ну
Дерибан, так.
земельну
дерибан землі, ну ви ж не...
Хто дербан далі?
бо давно вже от від торік фактично карбованців платила, і це оренду,
Ну як хто, начальник пожежної, ви тільки що згадали, правильно? Тут є прізвище.
Я не знав, я не жалуюся. Я кажу, що нічого відношення ніякого немає, ні брат, ні нікому.
вона вже є в оренді та земля.
Тут не займає, нема дерибану ніякого, ні?
Вже другий рік.
То які підстави ви
Ну як ви кажете, що всі самі начальники будують в центрі, а дерибану нема.
От є
Дайте людям землю під забудову.
заключений договір, от є кіоск, от красивий кіоск, от
Йому дайте під кіоск, йому під кіоск. Що ви людям не дасте під кіоск?
рішення
Посадіть дерева, вивезіть мусор.
для встановлення тимчасових споруд. Що є?
Зараз, то є на кого, на яке прізвище?
Колега.
Дайте мені то рішення, де то рішення, кому я дав то рішення було? Тут хто має рішення, хлопці? Хто має то рішення, що я дав?
Ну ти ж сам і голосував.
Я не голосував, вірно, що я не голосував. Ні, я не голосував.
Та як не голосував? Що ти?
Але дуже просто.